Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає гарне цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Jeep Cherokee 2016 року випуску в гарній комплектації Trail Hawk. З високим кліренсом автомобіль підходить під будь-які умови, з бензиновим двигуном 3,2 літри, газовим обладнанням, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, місткий кросовер. Має просторе багажне відділення з електроприводом, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою для офроуду. Додатково встановлено релинги та багажне відділення. Зсередини нас зустрічає ось такий гарний шкіряний темний салон, світла стеля та панорамний дах. Безключовий комфортний доступ. В гарному стані передній ряд сидінь, електропривід водійського сидіння та підкачування, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, також присутній дистанційний запуск двигуна, лобове скло з підігрівом, датчик світла, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, двозонний клімат-контроль, вибір режимів руху та керування повним приводом та інше. Пробігу даний автомобіль має 113 тисяч кілометрів. Авто привезено з Америки з мінімальними пошкодженнями. Тож, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!